Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Сьогодні прогуляємось по моєму садочку і подивимось декілька рослинок хвойних, які є моїми улюбленими і які повільно зростають. Одна з таких рослинок – яливец Blue Star, голуба зірочка. Це один з найяскравіших, самих голубих ялівців. Він настільки голубий, що аж сизий, такий з сріблястим нальотом. Це морозостійкий ялівець, повільно він зростає, пів метра в висоту сягає і півтора в ширину. Гілочки на пагонах в нього так розташовані, що він має такий пухнастий вигляд, дуже не схожий на інші гарнюня, пригарнюня. Дуже гарно переносить стрижечку, саджати його краще на сонечкові. В мене зростає в тіньочку, це моя помилочка, треба пересаджувати, але поки що не маю такої змоги. Ялина Rainbows End. Це карликова, конусоподібна ялина. Також дуже повільно зростає, в десять років буде десь один метр в висоту. Хвоя в неї коротенька, м'яка. Це морозостійка ялина, по всій території України можна її саджати, але вона здатна здивувати нас двома приростами. Перший навесні зелений, а другий наприкінці літа жовтий. Це дуже яскраво, дивно, гарно, цікава ялинка, саджаємо і отримуємо від неї задоволення. Кипарисовик, кипарисовик горохоплідний філіфера. Це також морозостійкий кипарисовик, зростає він повільно, полюбляє стрижечку, я його постійно прищіпую. Він такий подушковидний, з плакучою формою, трохи такий нитковидний, як ниточки його, голочки. Форма у нього така ще дугоподібна, цікава, теж незвикла для, для нас. Наступний це у нас яливец, низенький яливец Golden Carpet. У нього така повзуча крона, але дуже делікатно повзуча, він не душить нікого, повільно зростає. Я так розкладаю його лапки проміж рослинок, і він створює золотистий такий привабливий килимочок.
Дуже він мені подобається. Наступна рослинка ялиця, ялиця Silberlock. Це корейська ялиця, також повільно зростає, надзвичайно гарне дерево. В нього така хвоя закручена так, що видно зворотню сторону, яка є сріблясто-білою. Тому це такий створює ефект дерева, обсипаного сріблом. Дуже цікаво, дуже. Я так хотіла цю рослинку і, на щастя, маю тепер її в своєму садочку. Дуже задоволена. Ще в цього дерева дуже цікаві шишки фіолетового кольору. В мене ще я не бачила їх, <laughs> поки що буду чекати, але знаю, що воно славиться от такими шишечками. Бачите, в компанії інших рослинок розбавляє такою екзотикою являється. Далі в кадрі у нас ялина звичайна, томпа. Звичайна, це означає неприхотлива зовсім зовсім. Це карликове таке деревце. В десять років воно буде десь тільки шістдесят сантиметрів заввишки, а взагалі сяганути може півтора метра. Має таку конічну форму, хвоя насиченого зеленого кольору, дуже така пружна, колюча. Морозостійка ялинка, четверта зона зимостійкості, не вигорає, не вибаглива, зростає в мене на сонечкові. З нею проблем не маю зовсім, від слова зовсім, зовсім ніяких. Наступна рослинка туполисний кіпарисовик Сацумі. Це страшенно полюбляю його, <laughs> він дуже незвичайний, пагне, має такі нитчасті, ефектно закручені, курчаві. Цікавий, дуже цікавий. Округлу форму має, повільно зростає також. Один із п'яти священних дерев Японії, на секундочку. Так що отаке чудо. Наступне це кіпарисовик Лавсона Елвуді Голд. Оце якраз така рослинка прихотлива, вона ризикована, вона може і вимерзати, і обгорає досить непогано на сонечку навесні. Тому я поки що під нього прилаштовуюсь, налаштовуюсь, ми з ним Тільки починаємо нашу дружбу. Ну, я маю надію, що все в нас вийде. І наступний теж лавсана, але назву має Gold Star, також ще знайомимось. Скоріш за все, він буде в мене переселятися на більш сонячне місце, де буде більше простіру йому, бо це велика рослина за розміром. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення!